Якщо під час виборів проти тебе запускають фейки, то це ще дрібниці. Гірше, коли влада бере ці фейки і під них запроваджує санкції. От саме так сталося з Петром Порошенком. Документи, що я переглянула з мережі, показують, що подання на санкції – це така копія з чорної преси. Ліпили їх нашвидкоруч, бо подання зареєстроване тринадцятого лютого, а санкції застосовані дванадцятого лютого. Навіть оця хронологія не збігається. А тепер давайте по суті, по змісту цих санкцій. Фейк номер один – те, що Порошенко був співзасновником партії регіонів. У двохтисячному році партія «Солідарність» Порошенка справді увійшла в міжпартійне об'єднання, але швидко з нього вийшла. Потім там з'явився Янукович, Колєсніков, і потім з цього об'єднання створилася партія регіонів. Тобто вона створилася без Порошенка. Хоча зараз «Слуга народу» голосує синхронно з екс-регіоналами, і все це е, законно, ні на кого немає санкцій. Фейк номер два. Вугільна справа. Порошенка звинувачують в тиску на уряд, щоб купували вугілля з окупованих територій. Рішення ухвалював уряд Гройсмана, на нього ж немає ніяких санкцій. Вугілля купували в українських шахтах, які платили податки в український бюджет. І вироків суду нуль. Фейк номер три – Харківські угоди. Їх підписували Янукович і Медведєв. Порошенко на той час уже півроку як не був міністром. І, а люди, які реально були дотичні до цих угод, чудово й зараз працюють з Офісом президента. Ще там згадується Ліпецька фабрика, яка там, мабуть, десять років тому була арештована саме російською владою, і жоден бізнес, відповідно, з ними вестись не міг. Очевидно, що санкції клепалися поспіхом з оцих фейків, пліток, і їх доведеться скасувати. Ну, але це таке шулерство, воно, як завжди, повернеться бумерангом тим, хто його запустив.